Субота, 10 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Мінус два ворожих шахеди над Дніпропетровщиною. Під час нічної повітряної атаки наші сили ППО не залишили окупантам жодного шансу і перетворили їхні безпілотники на металобрухт. Нікопольщину ж вночі росіяни вкотре обстріляли з важкої артилерії. Гучно було у районному центрі, Марганецькій та Мирівській громадах. Люди не постраждали, а от шкоди майно окупанти наробили. Пошкоджено приватне підприємство, житлові будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Троє загиблих та 26 поранених. Серед них двоє дітей та вагітна жінка. Вночі ворог атакував Одесу шахедами. Наші сили протиповітряної оборони знищили всі безпілотники, але внаслідок повітряного бою уламки одного з дронів влучили в квартиру висотки. Виникла пожежа. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоквартирних будинків навколо. Рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС стабільний. Станом на сьогоднішній ранок у Каховському водосховищі в районі Нікополя рівень становить 10 метрів 31 сантиметр. А у ставку охолоджувачі Запорізької АЕС 16 метрів 67 сантиметрів. І цього цілком достатньо для забезпечення потреб станції, повідомляє «Енергоатом». Нагадаємо, енергоблоки ЗАЕС не працюють з вересня 2022 року. Відтоді активного випаровування води зі ставка охолоджувача не відбувається. На Херсонщині вода повільно, але відходить. Середній рівень за добу зменшився приблизно на 40 сантиметрів. З підтоплених через підрив окупантами Каховської ГЕС територій евакуйовано понад 2,5 тисячі людей. Сьогодні ж зранку окупанти знову обстріляли корабельний район Херсона. Поранено волонтерів, які допомагали постраждалим від підтоплення. Їх шпиталізовано. За попередніми даними, всього від великої води потерпає 35 населених пунктів та майже 4 тисячі будинків на правому березі Дніпра. А на окупованій частині Херсонщини ворог дозволяє евакуацію тільки людям з паспортами РФ.
Голій Пристані та Великокардашинському старостаті вода відійшла на 20-30 сантиметрів, але інтенсивність спаду дещо зменшилась. Окупанти не те, що поспішають на допомогу мирним людям, а й погрожують розстрілом місцевим, які кинулись на порятунок своїх земляків.
Загрози спалаху холери немає. У зв'язку з повеню через підрив Каховської ГЕС пабліками почала ширитися інформація про наближення епідемії. Але фахівці заспокоюють, зараз на Дніпропетровщині показники в нормі. Спеціалісти постійно відбирають проби води і моніторять ситуацію, але радять не нехтувати правилами профілактики.
Холерний вібріон – це бактерія, яка зберігається в довкіллі, проте недовго. Якщо ми кип'ятимо воду, то за хвилину при температурі 100 градусів збудник згине. Але взагалі для профілактики інших інфекцій рекомендують доводити воду до кипятіння до 100 градусів і потім, щоб на поверхні з'явились бульбашки. Цього достатньо, щоб загинули всі мікроорганізми.
Виносять із будинків найцінніше. У мережу користувачі викладають сотні щемливих відео порятунку тварин з затопленої Херсонщини. Люди евакуюють чотирилапих човнами, а також несуть десятки кілометрів на руках. Про все дивіться в нашому матеріалі.
Без домашніх улюбленців і самі відмовляються від порятунку.
Оставьте палку, бабушка, сядьте в лодку. Идемте в лодку. Идемте, сядете в лодку. Собаку мы сейчас достанем.
Деяких чотирилапих вмовляють.
Ми вже з тобою потоваришувалися, давай, залазь. І поплили на рибалку, да? Рибку їсти будеш?
Когось несуть десятки кілометрів на руках.
От санаторного. Фух. Куди щас? Сусідська собака. Та на двері. На суху цю її, бо залишилась там.
Жителі затоплених населених пунктів Херсонщини не полишають своїх тварин. Самотужки евакуюють собак, котів, папуг і навіть корів. Ось, наприклад, жінка загорнула сусідського пухнастика у ковдру.
Кто-то золото несет, а кто-то самое дорогое. А, сфинкс зеленоглазый.
А тут чоловіки рятують собаку на човні.
Все, все, тихо, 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 рыжик. Тихо. Пошли. Она боится.
Тетяна ж з Херсона повернулась до затопленого будинку, аби забрати з нього хатню тваринку.
Боже, Мулечка, Муля, где ты, Муля? Муля! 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 Боже! О Боже!
У мережі нині публікують сотні щемливих відео порятунку. У дописах користувачі захоплюються турботою жителів Херсонщини, які хоч і самі опинилися у біді, улюбленців не покидають. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Світ відреагував на підрив Каховської ГЕС. Країни Євросоюзу відправлять гуманітарну та фінансову допомоги для наших військових. Німеччина передасть майже сотню броньованих машин. Тим часом український мультфільм «Мавка» потрапив у п'ятірку найуспішніших фільмів Іспанії. Більше подробиць в нашому дайджесті.
Світ відреагував на підрив Каховської ГЕС. У Міністерстві закордонних справ Польщі запевнили, докладуть усіх зусиль, аби Росія відповіла за теракт. А винуватці злочину будуть покарані на міжнародному рівні.
Цей акт варварства створює пряму загрозу життю мирного населення, яке проживає на березі Дніпра нижче греблі, а також роботі Запорізької АЕС, створює перспективу екологічної катастрофи з безпрецедентними регіональними наслідками, що матиме наслідки також для всієї Європи.
ЄС відправить допомогу Україні. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Країни забезпечать швидку доставку насосів для брудної води, пожежних шлангів, човнів та мобільних станцій очищення. Литва надасть нам 30 наметів, 240 розкладних ліжок та 50 тисяч євро фінансової допомоги.
Ми розуміємо, що це дуже складна ситуація, і ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти нашим друзям і братам в Україні.
Німеччина придбала для України 66 бронетранспортерів, а ще 20 БМП «Мардер» передадуть нашим військовим до серпня. США готує додаткові пакети допомоги у сфері безпеки. Про це повідомив координатор Білого дому Джон Кірбі. Це 16 патрульних автівок, 14 дронів, 3 системи виявлення безпілотників та 2000 боєзарядів для зеніток «Гепард». Ще 37 мільйонів доларів виділять на зміцнення кібербезпеки. Це допоможе Україні ще краще виявляти, стримувати та реагувати на кібератаки. Посланець Ватикану кардинал Маттео Дзуппі відвідав Київ. Зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Головна мета візиту – мирна місія та припинення війни в Україні. Тим часом український кінематограф захоплює світ. Наша «Мавка» потрапила у п'ятірку найуспішніших фільмів іспанського прокату за вікенд. За перший тиждень на мультфільм купили 50 тисяч квитків, а касові збори склали більше, ніж 321 тисячу євро. А всесвітньо відомі газети кепкують з Путіна. На сторінках The Washington Post опублікували карикатуру на президента Росії. Виглядає вона так. Політик лежить на землі разом із конем. Вони прив'язані до багатьох маленьких тракторів з українськими прапорами. Та у Твіттері багатьох людей малюнок обурив. Щоправда, не через переможеного Путіна, а через жорстоке поводження з конем.
Деякі люди не згодні з цією карикатурою. Вони вважають, що вона була зображена з натури жорстоко прив'язаного коня. Під час створення цієї карикатури жоден кінь не постраждав.
Разом ми подолаємо ката та виб'ємо з наших земель. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Штурм ворожих позицій, довжелезна смуга перешкод та стрільби з різних видів озброєння. Бійці тероборони Дніпра провели масштабні навчання із тактичної та вогневої підготовки. Умови максимально наближені до реальних бойових. Відточені дії допоможуть у контрнаступі, впевнені бійці. На полігоні побував і наш Владислав Авдієнко.
Бійці окремої бригади ТРО Дніпра впевнено просуваються до окопів умовного ворога, подавляють щільним автоматним вогнем. Поряд вибухають протитанкові міни. Пояснюють, це імітація артобстрілу.
Спочатку працює артпідготовка, противник дезорієнтован, він деморалізован, а потім відбувається штурм позиції противника. Займаються траншеї і беруться полонені або добивається ворог.
Після успішної атаки відходять під прикриттям побратимів. Сьогодні впоралися на відмінно.
Противник знищений, траншеї ворога зайняті.
Неподалік воїни тренуються стріляти із найрізноманітніших гранатометів – від радянських РПГ до новітніх «Джевелін» та «НЛОУ». Ось тільки нюанс – постріли лунають віртуально, використовують макети зброї у парі із смартфоном.
У нас тут вказує напрямок вітру, щоб бійці могли робити собі сразу поправку по вітру, як в реальному бойовому. І є, от бачите, танчик задимівся, на відстані 200 метрів він був.
Такі тренажери з доповненою реальністю дозволяють економити цінні боєприпаси, кажуть військові. А отже, кожен боєць може зробити стільки пострілів, скільки треба. Стріляти з РПГ виявилося не дуже важко. За 5 хвилин інструктажу я вже підбив перший, на жаль, уявний рашистський танк. Далі довжелезна смуга перешкод. Бійцям треба пролізти під колючим дротом, долати рови, паркани. Умови максимально наближені до реальних під час бою.
Хлопці зараз відпрацьовують просування в міській забудові, проходять, припустимо, скрізь будинок. Там вони перелазять через паркан. Тут також вони пролазять через вікно.
Здавалося б, що складного перелізти повалене дерево. Але коли таких дерев декілька, і на тобі не тільки бронік, як на мені, а ще й зброя, боєкомплект, ще й треба пильнувати за навколишньою обстановкою, то смуга перешкод перетворюється на справжнє випробування для бійців. Працюють у парах. Бійці мають прикривати побратимів, коли ті рухаються, при цьому максимально роззосереджуватися.
Задача у хлопців в них не скупчуватись разом, бо якщо вони будуть скупчуватись, це ж знову ж таки розліт осколків, знову ж таки кулеметники вони не сплять, а коли скупчення людей, то це подарунок для нього.
Тероборонівці зізнаються, було нелегко, але смуга перешкод сподобалась.
Ну, важко, звісно, важко, мокре все, але цікаво, все правильно, це все треба.
Навик, щоб ми друг друга відчували, хто йде попереду, хто йде ззаді, друг друга крили, щоб ми друг друга розуміли, навіть без слів.
Також бійці пройшли інструктаж із основ хімічного захисту та тактичної медицини.
Раз, два, три. Все. Носилки мягкі, уїжджають вместе з пораненим.
Такі навчання воїни ТРО Дніпра проводять регулярно. Вірять, знання та відточені навички допоможуть у реальному бою, як в обороні, так і під час контрнаступу.
У нас немає скільки людей, скільки є в Росії. У нас немає можливості закидати людьми. Ми повинні працювати стратегією, тактикою. У нас немає права на помилку.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
15 акумуляторів, 76 одиниць шин, 28 фільтрів, амортизатори та інші необхідні речі отримав батальйон ТРО Кам'янського для ремонту автівок. Всього на 600 тисяч гривень. З початку повномасштабного вторгнення таку допомогу бійці отримують регулярно. Завдяки співпраці міста з громадською організацією «Фонд розвитку Кам'янського» та політичною партією «Бджола». Така підтримка Кам'янського ТРО планується і надалі, аби хлопці мали все необхідне для виконання військових завдань.
Для нашого батальйону територіальної оборони ми закупили велику кількість запчастин. Тут і гума, і акумулятори, і ресори, і втулки, і сайлентблоки, і багато інших запчастей для ремонту автомобілів, для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони поверталися додому живими та неушкодженими та перемогу Україні.
Кожен місяць ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Усе, що потребують наші військові, ми робимо, збираємо та передаємо систематично на фронт.
Обстріли, повені та пожежі без сну та відпочинку журналісти завжди в епіцентрі подій. Вже вдруге під час повномасштабного вторгнення ми відзначаємо професійне свято. Як вдається тримати інформаційний фронт? Наш репортаж про роботу кореспондентів 11 каналу.
У вогонь,
Це один з тих самих ангарів, куди поцілили росіяни.
воду
Дякувати місцевим, що позичили мені рибацький костюм, то я можу в повній мірі показати вам наслідки повені.
та на місця прильотів.
Ворожий снаряд влучив між двома двоповерхівками. Будівлі зазнали чималих пошкоджень.
Із початку вторгнення наші журналісти на сторожі інформаційної безпеки.
Нічний терор окупанти вкотре гатили по Нікополю.
У перші дні повномасштабної, згадує ведуча новин Олена Петроченкова, в ефір виходили з імпровізованої студії, яку облаштували в укритті. На тлі лише синьо-жовтий прапор і праця без вихідних. На адреналіні, а також вдячності до військових.
Завжди згадувалось, як там хлопці в окопах. І, звичайно, що ні про яку втому не можна було говорити взагалі. Тобто ми тут в теплі, зі світлом, тільки працюй. А хлопці там, ризикуючи власним життям, виборюють і виборювали перемогу.
Про тих, хто виборює перемогу на передовій, неодноразово робила матеріали наша журналістка Софія Куценко. Попри небезпеку, каже, від зйомок із бійцями отримує особливий кайф.
Вони всі дуже контактні, дуже позитивні. Головне, що вони настроєні на перемогу. Вони безстрашні, вони герої, і я просто в такому шоці знаходжуся, коли я спілкуюся з ними, бо це люди, які реально творять нашу історію.
А от кореспондент Владислав Авдієнко після поїздок на фронт розповідає, ніби щоразу переосмислює життя.
Ти приїжджаєш в Дніпро, такий контраст, і бачиш там, відкриваєш стрічку новин, і бачиш там якісь тусовки в клубах, і ти просто не розумієш цих людей, як так можна під час війни жити. От лінія фронту, вона тебе витверезлює.
Журналісту та ведучому Марку Ручці саме робота допомогла втриматися на плаву самому та зрозуміти, що його праця важлива для інших.
Якраз важливість нашої роботи я зрозумів тоді, коли люди чекали новину, що там відбувається. І коли це прямі включення, коли це сюжет з розгорнутою інформацією, офіційні джерела, то я розумію, що ми тут робимо важливу справу.
Поліна Шпаламарчук у справу прийшла фактично із початком повномасштабної.
З оцима цими зйомками, там спілкування з дітьми, спілкування з пораненими, спілкування з військовими, це все було вперше. І тобто через свій страх я набралася і досвіду.
Та чи просто було організувати роботу? Питаємо.
Були ситуації, коли всі були вже виснажені, або був на початку дуже великий страх, ми не знали, що робити, ми не знали там з оціми першими обстрілами, як виходити в ефіри. Але якось воно за рік потроху, ну вже більше ніж рік, потроху воно якось вирисувалось в якусь картину.
Зараз у нашого телеканалу великі охоплення. Нас дивляться не лише в Україні, а й за кордоном. Про це свідчить статистика. А ми розуміємо, що робимо важливу справу, тож продовжуємо боротьбу на інформаційному фронті. Заради вас, наші глядачі. Дякуємо за довіру. Айміна Арнаут, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на номер нашої редакції. Телефон зараз на ваших екранах. І слідкуйте за 11 каналом у соцмережах. І ставте вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.